І Бог створив ненависть. І Бог створив війни. І Бог створив чоловіка воїна, аби він вбив іншу людину. І потім Бог створив Каїна. Я просто, я просто хочу знати, я, я просто хочу знати, навіщо усе це створив Бог. Я просто хочу знати, навіщо такі жахливі речі створив Бог. Життя. Життя. Життя треба приймати. Життя треба приймати без усіляких умов. Життя треба, треба приймати, воно тече, воно рухається, життя рухається, як течія, його треба приймати. Але, але не треба, не треба мені давати потоки радості, коли усе, що я зараз можу робити, це знищувати. Це знищувати усе, що є навколо мене. І тебе. І тебе. І я не могла його надати. Бо я жінка. Я жінка. Я жінка.